Один, два раз. Один, два раз.
Доброго дня, шановні гості, шанувальники друкованого слова. Сьогодні ми зібралися у цьому затишному залі, щоб відзначити подію в літературному житті нашого району – вихід у світ книги науковця Надії Руско під назвою «Підмихайля. Історико-краєзнавчий нарис». Вона видана з метою ознайомлення мешканців села з її історією, її минулим і теперішнім.
Всі ми українці. Україна починається з любові до своєї держави та до рідної домівки. Отож, всі разом в родинному колі заспіваймо державний гімн України. І нехай він стане символом непереможності і єдності тих, хто називає себе українцями.
Що несміло визирнув з серпанку, росяний і млисто-голубий, Богу помолюся на світанку.
Молитва – це віри крила, молитва – це перші кроки, порою така невміла сягає небес високих.
Молитва – це перемога, молитва – це гавань тиха, це зустріч із вічним Богом, твій спокій і мир в час лиха.
Це плач дитини, це повний надії голос, розмова Творця й людини.
Молитву «Отче наш» виконав народний аматорський хоровий колектив Народного дому села Підмихайля, керівник Ярослав Яців.
Сьогодні у цей чудовий, здається, безтурботний день неможливо не згадати про події, які відбуваються на сході України. Отож, вшануймо пам'ять полеглих борців, героїв за волю і незалежність нашої держави, героїв Небесної Сотні та всіх загиблих в зоні проведення антитерористичної операції, військовослужбовців та мирних жителів Сходу України хвилиною мовчання.
І неповторній.
З великою приємністю до слова запрошується добрий вчитель, людина, яка найбільше прилучилася до написання книги про село Підмихайля, настоятель церкви святого архістратига Михаїла, духовний наставник автора книги, митрофорний протоієрей отець Богдан Челядин.
Слава Ісусу Христу! Шановні наші гості, шановна пані Наталія, голова районної державної адміністрації, шановні професори, історики, науковці, краєзнавці і всі, хто сьогодні є на нашому святі. Знаєте, з чого би я хотів почати нині свою розмову? З декількох слів. Слава Богові за все! Так ми сьогодні молилися в Акафісті ранком, перед початком літургії. Так ми сьогодні молилися на літургії. Так сьогодні в цей знак і в цей день, і на цю честь і гідність прийняла святу сповідь і причастя автор нашої книги «Історії нашого села». І сьогодні я хочу всіх вас привітати з нашим святом. І, зокрема, хочу привітати і нашого автора, шановну Надію Михайлівну. Я так називаю її сьогодні, бо я завжди до неї звертаюся дитинко моя або Надієчко, тому що я її знайшов на дорозі написання нашої книги. Я би сказав, я не знайшов її, мені Бог її післав. Бо ви знаєте, що книга, властиво, збиралися матеріали до книги від тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. дванадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року я прийшов сюди до Підмихайля. І мене зацікавило розположення Підмихайля. Зацікавила мене назва Підмихайля. І коли мені сказали про цю гору, <clears throat> де сьогодні монастир Свято-Михайлівський, розказали, що справді відти починалося наше село, я поставив собі перед собою завдання, як перед священником, так вже і перед мешканцем села Підмихайля. І, власне, почалися різні пошуки. Почалися пошуки по архівах і в Польщі, і в Львові. Багато мені допомагав вже тепер покійний Михайло Коломиєць, краєзнавець. Багато мені допомагав і Когут Микола. Багато я звертався і до Львова, до Франківська, до таких краєзнавців. Я тоді ще був молодий священник.
Я не вірив навіть про те, що мені вдасться це зробити. І навіть Царство Небесне йому Михайло Коломієць сказав: «Отче, ви взялися не за свою справу». Але той, що над нами, підтримав мене, перш за все. Бо я завжди прошу Бога, що лише тільки починаю робити, я прошу Бога, щоб Бог мені допоміг. Подаю ту молитву, і мені Бог відповідає. І, власне, я дістав ту відповідь, що я міг би взятися за цю так нелегку, але добру справу. І від тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року до двохтисячного сьомого року я збирав матеріали сам. І це головне, що, що треба було спочатку, від чого треба було відштовхнутися, нас було вже зібрано дуже багато матеріалів, історичних матеріалів, з датами, правдивими датами. І ось тоді якраз в двохтисячному шостому чи сьомому році мені Бог післав оцю дитину, Надію. Ми дуже довго розмовляли на цю тему. Вона радилася, вона хотіла поступати в Івано-Франківськ, потім в Чернівці і так далі. Вона і там була, де вона хотіла. Вона поступила і в Франківськ, і в Чернівці. Ми завжди з нею мали дуже дов-, довгу розмову. І нарешті вона зацікавилася моїми матеріалами. Зацікавилася, переглянула їх, я їй довірив все. Всі ті збірки, все те, що архівні і так далі, всі розповіді старожилів. Я тоді кажу до неї: Надієчко, я би тебе щось попросив, ти маєш більше часу. А я вже тоді був в ректораті. Ти маєш більше часу. Візьмися за ту справу. Я тобі буду допомагати, я буду з тобою радитися, ми будемо разом робити ще різні пошуки, дошукувати десь щось. Візьмися. Ти молода, піди поміж люди, в село, може, дехто має якісь фотографії, дехто щось знає, може, про Підмихайля, може, якісь є такі історичні постаті, а в нас їх є дуже багато. І вона погодилася. Вона погодилася взяти на себе цю дійсно важку ношу.
І в результаті в дві тисячі десятому році вийшла наша книжка про село Підмихайля. Правда, вона вийшла дуже поспішно. Ми могли ще працювати, і ми могли її видати пізніше і такі, в такому вигляді, як вона зараз є. Але були такі обставини, про які не хочеться згадувати зараз. І ця книжка вийшла в дві тисячі десятому році. І я собі думав, що то, напевно, вже буде і все. Але одного разу вони прийшли мене з Василинкою вітати з днем народження. І Надія каже: а може ми би продовжили написання книги про Підмихайля або перевидали її? Я кажу: дитинко, нащо то рушати зараз? Та ти знаєш, скільки ти роботи маєш, та в тебе наука, та ти хочеш здобути наукову ступінь. На що ти це робиш? Для чого це? І вона все ж таки мене переконала, що треба. І, можливо, вона мене переконала. Добре, що вона мене переконала. І я зрозумів, що в ній є щось божественне, людське. Щось таке, чим Бог її обдарував, я не міг навіть відгадати. Але все те, з чим вона зустрічалася, можливо, навіть із важкими періодами в житті, бо це є і наука, і написання книги, і здача екзаменів, і захист, і так далі. З чим вона лише зустрічалася, були якісь такі негаразди, вона завжди вирішувала свої проблеми молитвою. Я зрозумів, що в цій людині перебуває Божа благодать.
Автор книги «Підмихайля. Історико-краєзнавчий нарис» Надія Руско зробила найцінніший подарунок як сучасним мешканцям Підмихайля, так і їх нащадкам. Думаємо, що з таким твердженням погоджується кожен, хто матиме можливість познайомитися із історичною книгою про населений пункт Калуського району село Підмихайля.
У на Прикарпаття.
Батьківщина для кожного з нас починається від рідної оселі, мови, народної пісні, звичаїв та обрядів. І де б ми не були, завжди повертаємося до рідного отчого порогу.
До вашої уваги вірш «Я Україночка» читає Марія Семенків та пісня «Село моє» у виконанні дитячого вокального ансамблю «Весна» Підмихайлівської дитячої школи мистецтв. Керівник Наталія Костів.
Підмихайля я люблю. Я люблю рідну земленьку свою, моя Вкраїна, гарна, як тополя, я українка, із прапрадідів схиляюсь в молитовному поклоні, щоб наш не перевівся родовід.
Ще раз ваші оплески для цього прекрасного колективу.
Неповторна краса всіх родинне гніздо, тут дитячі роки, наша юність пройшла, з ним пов'язані долі, твоя і моя.
По-перше, це все ж книга, яку Господь написав своєю божественною рукою. І вона теж читається, в ній пізнається премудрість Божа, Його любов, благость, милосердя. Та якщо людина почне задумуватись над цим світом, над тою красою, то ця красота заставить людину задуматися над вищим, хто це створив, де воно взялося. От, а якщо є творець, для чого це все створено?
Ще раз ваші оплески для цього прекрасного колективу.
Неповторна краса всіх родинне гніздо, тут дитячі роки, наша юність пройшла, з ним пов'язані долі, твоя і моя.
По-перше, це все ж книга, яку Господь написав своєю божественною рукою. І вона теж читається, в ній пізнається премудрість Божа, Його любов, благость, милосердя. Та якщо людина почне задумуватись над цим світом, над тою красою, то ця красота заставить людину задуматися над вищим, хто це створив, де воно взялося. От, а якщо є творець, для чого це все створено?
Далі.
І постають перед нами такі закономірні і непрості запитання. Як жили люди в сиву давнину на тій землі, де зараз живемо ми з вами? З якого часу вони тут селились? Чим займались? На ці та інші запитання ми знаходимо відповідь у шкільному музеї історії та побуту села.
п'ятдесят восьмі роки. Підмихайля з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Історія села Підмихайля нерозривно пов'язана з Михайлівським монастирем, який функціонував на території урочища Лисяча гора. Про Наталія Йосифівна Бабій. Заступник голови Калуської районної державної адміністрації Сергій Іванович Дудинець. Настоятель Підмихайлівської церкви святого архістратига Михаїла, митрофорний протоієрей Богдан Челядин.
Доцент Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, кандидат технічних наук Ярослав Теодорович Федорович. Викладач Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, отець диякон Ігор Луцан.
Університету нафти і газу Ганна Ярославівна Тимків. Заступник директора з навчальної роботи Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Віктор.
Людину, яка знаходиться в залі, що повернулася з зони проведення антитерористичної
Є люди, яких не помічаємо поміж сотень інших, а такою є Надія Руско.
області. Підростала та виховувалася у чудовій селянській родині, яка присвятила себе вихованню дітей.
Закінчила у дві тисячі сьомому році. З дві тисячі п'ятого року друкувалася в газетах «Дзвони Підгір'я», «Вісті Калущини», «Світ духовності», журналі «Рідна церква». Друкувала статті релігійного та історичного змісту.
У дві тисячі сьомому була редактором студентської газети. У дві тисячі дев'ятому, десятому, одинадцятому, дванадцятому роках нагороджена грамотою ректора Богдана Остафійчука та Ігора Цепенди за активну участь в науково-дослідній роботі та за відмінні виступи на звітних наукових конференціях студентів Прикарпатського національного університету.
У дві тисячі дванадцятому році з відзнакою закінчила магістратуру у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. У цьому ж році вступила до аспірантури Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на філософсько-теологічний факультет та здобуває науковий ступінь доктора філософії у галузі філософії.
Є автором двох книг та двадцяти двох наукових статей, у тому числі у закордонних виданнях, зокрема книги про історію свого рідного села Підмихайля «Село під Святою Горою Михайлівською», яка вийшла у дві тисячі десятому році, та іконостас у храмі святого архістратига Михаїла села Підмихайля та Різдва Христового у селі Вістова Калуського району, яка побачила світ у дві тисячі одинадцятому році. Є автором багатьох наукових статей, брала участь у тринадцяти міжнародних наукових конференціях, є переможцем численних наукових конкурсів, працює викладачем у структурному підрозділі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу.
Якщо ви не знали цю приємну дівчину, то, прочитавши її книгу, ви відчуєте її щирість.